Друже, привіт! Мене звати Сергій, і я хочу тобі показати один день з власного життя, кульмінацією якого буде євангелізація в центрі міста. Євангелізація буде мати назву «СтільчикЧудес», і сьогодні у форматі блогу ти зможеш побачити все, що відбувається, як це відбувається. Ти там, де ти є, той, хто ти є, ти зможеш зробити те ж саме без жодних проблем. Нам сьогодні знадобиться ось це. Також нам потрібна буде фарба, це буде дуже цікаво. Я думаю, всі сьогодні будуть в шоці, я теж. Тому забираємо це, ось це, ось це. І так, друзі, наш сьогоднішній план дуже простий. Перше, ми говоримо проповідь на служінні. І друге, це євангелізація в центрі міста. Я думаю, сьогодні я буду зіткатися з якимись труднощами, але сподіваюся, що в кінці дня ми проведемо класну євангелізацію, багато людей почують про Бога, і також ви зможете навчитись для себе чогось нового, побороти свій страх, зрозуміти, що це все насправді не так вже й складно, якщо є бажання і якщо вас підтримує Бог. Друзі, час в дорозі я намагаюсь використати якомога корисніше. Ось ви бачите, я в центрі міста пересаджуюсь ще на одну маршрутку. Загалом дорога займає приблизно годинку, тому це той момент, коли можна порішати багато питань. Всіх вітаю з Воскресінням Ісуса Христа. Класний праздник, класне свято. Напевно, моє найулюбленіше. На кінець закінчилась зима, я так не люблю ці холоди. Ось, на кінець настала тепла погода, вона мені дає ще бустом, плюс, я не знаю, плюс двісті відсотків к енергії. Ось, тому я думаю, будемо багато чого робити, будемо євангелізувати людям про Христа і будемо змінювати наше місто і наших людей.
Ми робимо самі себе ідола, і ми не можемо переступити через себе не разу. І кожен раз, коли нас стискає ситуація, кожен раз, коли нам треба напрягтися, наш егоїзм вилазить отак. Зразу з'являється. Знаєте, є такі ігрушки, які м'ячик, ти нажимаєш, там щось з'являється, якась рука чи ще щось. Отак часто ми. Ворог на нас стільки нажав, і там зразу щось з'явилось. Це наш егоїзм. І я питаю в першу чергу себе, Сєрий, скільки раз за останній місяць ти переступив через себе? Це не означає, що ти маєш стати безхребетним, податливим. Ні, в тебе мають бути принципи. Але дуже часто ти можеш, наприклад, якщо мене людина образила, якщо мене людина кинула, в мене є два шляхи. Я можу його простити, помолитись за нього і реально в своєму серці відпустити. І інший шлях мені. Я можу планувати для нього месть. Я можу казати, більше цього людини в моєму оточенні не буде. Ось закінчилось наше служіння. Я з Ваньком іду, Ваньок, іди сюди, бро. Це в нас в нього днюха, да? Йдемо йому подарунок куплять. Я вже поміняв собі футболочку, тому що трішки вимазався. Ось зараз ми йдемо планувати нашу зустріч по підготовці до нашої євангелізації, тому покажемо вам, як наша зустріч проходить, як ми підготовлюємось, і після цього вже підемо в центр міста робити євангелізацію. Робимо закупочку на нашу євангелізацію. Ваньку купили подаруночок, будемо продовжувати. Одноразові стаканчики давай, давай, клади.
Ще?
Да. Що ти собі вибрав на день народження? Чіпси?
Да.
Йо, красавчик. Ну, вже треба банани їсти. Тримайте сок.
Дякую вам.
Подякуйте Богу.
Дякую Богу.
Давайте кулачок.
Ого, нічого собі. А як, як до вас звертатися, як вас звуть?
Сергій.
Сергій.
Друзі, поки ми чекаємо наших ребят з команди, які прийдуть нам допомагати на євангелізації, хотів би сказати буквально три поради, як взагалі вести євангелізацію і чого я навчився за ці вісім місяців, які я веду євангелізацію. Хочу сказати реально дієві способи, і один з них – це попробувати провести євангелізацію для свого друга. Тобто в тебе є якась ідея, будь-яка, кажеш, уяви, що ти невіруючий, ось, і ти стараєшся йому якби на цьому прикладі попробувати розповісти про Бога тим методом, яким ти хочеш. Це дуже класний спосіб, щоб подолати цей бар'єр, щоб відчути, як воно виглядає в реальному житті, тому що якщо ти ніколи цього не робив, і ти зразу підеш, як то кажуть, в пекло, ти можеш дуже сильно розочаруватися і може нічого не вийти. Другий момент – це обов'язково Дивитися на приклади, як це роблять інші. У нас є зараз відкритий доступ в інтернеті, ми можемо користуватися зараз зарубіжним контентом. В Ютубі завжди є переклад субтитрів, то ви можете просто навіть загуглити, знайти відео, як це роблять інші, і, можливо, в них взяти якусь ідею. Також ви можете дивитися на наш канал. Я займаюся тим, що намагаюся вам розповісти, як це робити, як це взагалі виглядає насправді в реальності, а не тільки в теорії. Третій момент, звісно, зробити цей крок, і чим більше практики, тим більше мастерства. Тобто, якщо ти будеш дуже довго заморачуватися, навчатися, дивитися, виписувати, пробувати, в тебе буде ідея, ти будеш її дорабатувати, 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 але ти не будеш іти і реально це пробувати, ти будеш дуже довго чекати, тому що практика робить самі найкращі речі. Тому, друзі, ці три поради, використовуйте їх у своєму житті. Зрозуміло, що треба молитися, зрозуміло, що ви повинні мати класне духовне життя для того, щоб це робити. Проте, я ж кажу, такі не банальні поради, які не всі знають. Друзі, користуйтеся, і я впевнений, у вас все вийде.
На кінець всі зібралися. Суть євангелізації в тому, що люди будуть бачити привабливий банер «СтільчикЧудес», і коли хтось сяде на цей стільчик, ми питаємо про бажане чудо і пропонуємо помолитись за цю людину. Дуже важливо прийти на євангелізацію вмотивованими, з гарним настроєм, а тим часом ми вже на центральній вулиці нашого міста, потихеньку все розставляємо, беремо з собою колоночку задля гарної атмосфери. Люди вже починають дивитись, реагувати, і це не може не радувати. Також ставимо столик, смаколики для того, щоб пригостити наших любих житомирян абсолютно безкоштовно. І будемо розпочинати.
І так, друзі, ми вже на кінець перемістилися в нашу локацію, в центр міста. Як ви можете побачити, сьогодні класна погода, багато людей. І як я вже сказав, сьогодні у нас буде євангелізація, яку нам порекомендувала команда Стайгер. Називається «СтільчикЧудес». Людям вже цікаво. Плюс у нас є стіл з різними солодощами, щоб людей пригостити просто так безкоштовно. Сподіваємося, що це послужить для слави Божої, що ми зможемо сьогодні познайомитись з багатьма людьми та прославити Боже ім'я. Ми хочемо з вами поділитися солодощами, але ще більш важливо, ми хочемо, щоб сьогодні в вашому житті сталося чудо. Хто вірить в чудеса? Є такі ребята? Давай п'ять. Є, супер. Окей, я вам покажу, що таке, але я вам буду казати на вушко. Ви поняли? Хто перший хоче на СтільчикЧудес?
Я.
Давай, давай ти, бро. Сідай.
А, бро.
Сідай. Як, як тебе звати?
Ваня.
Ваньок, дивись, скажи мені на вухо яку, якусь потребу, яка в тебе є. І що ти хочеш, яке чудо, щоб в тебе з тобою сталося? Скажи.
Самокат трюковой.
Ми хочемо вам розказати, що на небі є Бог, який здійснює чудеса. І так само, як ми сьогодні вам дамо щось безкоштовно, класно, але Бог може здійснити чудо в вашому житті реальне. І ми будемо сьогодні молитися за це. Але знаєте, є одна умова, щоб це чудо сталося. Знаєте яка? Треба повірити. Тому, Ваня, да? Ваньок, повір зараз, ми будемо за тебе молитися, закрий очі і уяви це чудо. І саме головне, повір, що Бог може його здійснити. Боже, ми дякуємо тобі за Ванька, ми дякуємо за те, що ти любиш його. І в його юному віці, прошу, благослови його, будь з ним, люби його. І саме головне, те чудо, яке він хоче, щоб здійснилося. Якщо є твоя воля, даруй йому це. І найголовніше, щоб він любив тебе. Амінь. Все, бро, давай п'ять. Все, вставай. Можеш іти брати собі що завгодно. Да, зараз за вас будуть дівчата молитися.
Ваня. Тіма.
Ти Наташа, я правильно помню? Злата.
Ваня. Міша. Єгор.
Можеш взяти щось собі солоденьке?
Поки дівчата справлялися з натовпом дітей, в цей час я знайомився з їхніми батьками.
Розкажи, яка у тебе є мрія?
Ну, щоб закінчилась війна іменно.
Що ти хочеш? Скажи, Ваня, яка у тебе мрія?
Мрія стати боксером.
Я вгадала почти. Ну да, я вгадала, тому що твій того друга теж така мрія. А, в нас на світі є Бог, який може здійснити любу мрію. І давай я за тебе зараз помолюся, щоб твоя мрія збулася, але ти повинен в це вірити. Якщо ти будеш вірити, то ця мрія здійсниться. Так? Домовились?
Моя мрія, щоб кінчилась війна, щоб була перемога, щоб люди ці, які там в Росії, які нас окупірували, щоб вони все більше і більше повірили Господу Богу.
Можливо, побачивши таку велику кількість дітей, ви подумали, що це дитяча євангелізація, але насправді ні. Як ви бачите, також і підлітки підходили до нас, ділилися своїми мріями, своїми переживаннями. У нас був класний шанс засвідкувати їм про Божу любов. Були такі моменти, коли після молитви вони вставали і майже плакали. В такі моменти ти по-особливому відчуваєш дію Духа Святого. Ми це все робили дуже особисто і взагалі намагались бути дуже м'якими, щоб люди відчували себе дуже комфортно. Також і дорослі люди не соромилися сідати. Дуже приємно було, що люди різних вікових категорій підходили до нас, не ігнорували. Багато історій, багато контактів і дуже багато роботи, друзі.
Розказуй, як тебе звати?
Отримала подарунок?
Отримай подарунок.
Окей, друзі, такий класний день насичений, просто буквально толпи людей до нас йшли. Наш стіл, він пустий, ми все роздали. Я дуже дякую нашій команді, яка мені сьогодні допомагала, цим сміливим дівчаткам, через яких пройшло багато людей. Вони сьогодні молились за багато людей. Сьогодні у людей реально ставались чудеса. І я вірю, що це не просто перший і останній раз, що вони так звернулись. Це те, що може поміняти їхнє життя. Друзі, ви бачите, як класно і легко це можна робити, аби в нас було бажання, аби в нас була та сміливість, щоби зробити цей крок назустріч Ісусу Христу, назустріч Його покликанню, яке Він вам дає. І я вам обіцяю, ви побачите чудеса в своєму житті, яких раніше не бачили. Тому вірте в Бога, ідіть по Його стежинці і до наступних зустрічей!